Проклали 240 метрів поліетиленових труб діаметром 450 мм, а тепер роблять переврізку нових мереж. На старому місті у Вінниці тривають ремонтні роботи на магістральному водогоні. Робітники підрядної організації працюють у чотирьох водопровідних камерах, каже заступник начальника облводоканалу Віталій Коваль.
Зараз на даний час тут прокладені нові поліетиленові труби, і підрядна організація займається, виконує роботи по підключенню цих новозбудованих труб до загальної мережі міста з заміною повною реконструкцією камер, заміною запірної арматури старого зразка на запірну арматуру іноземного виробника, ну і підключення його в загальну систему водопостачання міста Вінниці.
Це вже четверта переврізка від початку літа, каже Коваль. На старому місці проклали 900 метрів нових труб діаметром 225 мм, стільки ж діаметром 450 мм. Їх підключили до центрального водогону. Через ремонтні роботи на 36 годин без холодної води залишилися споживачі на 75 вулицях. Ось що пишуть люди у коментарях під повідомленням на офіційній сторінці підприємства.
Відключайте по півдня, лікарня буде без води.
Я перепрошую, Вінницяоблводоканал, а відсутність водопостачання 31 жовтня по 1 листопада і введення в дію 900 метрів нових труб діаметром 450 мм, то було що? І, до речі, в тому пості було зазначено, що на завершальній стадії, а тепер виявляється, що ні, 36 годин без води та ще й переврізка, й передостання. А коли вже остання?
Коваль каже, проводити ремонтні роботи з працюючою станцією та під тиском не можна, труби мають бути порожніми, допоки їх зварюють. Щойно завершать роботи, водопостачання та тиск у мережі відновлять за 3 години.
Ми виконуємо роботи в камері, в яку приходить водичка з міста, і виконуємо роботи в іншій камері, через яку виходить уже водичка з <clears throat> насосної станції на старе місто. Тобто тут у нас зараз насосна станція не працює, вона повністю зупинена, тобто у нас просто-напросто немає фізичної можливості надавати користувачам послуги.
Нагадаю, це одна з шести ділянок магістрального водогону, яку ремонтують у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури 2». Кредит у 191 мільйон гривень на його реалізацію надав Світовий банк, розповів Суспільному начальник підприємства Дмитро Кістіон. У рамках проєкту замінюють 10 кілометрів водопроводу від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Стартували роботи 2021-го. Загалом же по місту 72 кілометри магістральних водопровідних мереж. З них 46 кілометрів перебувають у зношеному стані й потребують капітальної заміни. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.